Всіх вітаю, друзі! Чи можуть за штрафи Т Ц К заблокувати рахунки та е, позбавити вас якогось майна, накласти на нього арешт і так далі? Ми з вами сьогодні в цьому питанні максимально детально розберемось для того, щоб ні в кого не було жодних сумнівів, що робити, як робити і які наслідки можуть бути. Тож дивіться це відео до кінця, підтримайте його своїми лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас. Отже, в коментарі Р Б К Україна юристка практики військового права Тетяна Козян дала досить розгорнуту відповідь з цього приводу, чи конфіскують майно за несплату штрафів Т Ц К. Нагадаю, що вже декілька років штраф, штрафи доходять до сімнадцяти тисяч гривень, і при цьому ми знаємо, що представники Т Ц К досить часто ці штрафи виписують максимально необґрунтовано, максимально з помилками і потім не несуть за це жодної відповідальності, а вам потрібно або цей штраф сплатити, або йти до суду та вимагати ануляції цього штрафу. І, власне, шалена кількість цих штрафів елементарно скасовується, але знову ж таки на це потрібно витрачати свої власні кошти, так? Тому що потрібно заплатити як мінімум адвокату, який зможе вас в суді представляти. І виходить така історія, що для представників Т Ц К немає жодної відповідальності за неналежно накладені штрафи, і ви в будь-якому випадку гроші свої витратите або на те, щоб сплатити сам штраф, або на те, щоб заплатити адвокату і його анулювати. В будь-якому випадку вам ніхто витрати на адвоката компенсувати не буде. Отже, чи конфіскують власне майно? Прямо законом України конфіскація майна за несплату штрафів в Т Ц К не передбачено. Однак, якщо штрафи накопичуються і не сплачуються, вони можуть бути стягнуті через суд. В такому випадку суд може вжити заходів щодо стягнення коштів, включно з арештом майна або банківських рахунків, каже пані Тетяна. От, і тут важливо також розуміти, що без судового рішення конфіскація неможлива, а державні органи повинні дотримуватись процедури. Тому систематична несплата штрафів сама по собі не веде до автоматичного вилучення майна, як би там українців, в принципі, хтось не лякав. Але створює ризики правових наслідків через судові рішення. Власне, вона про це і зазначає. Також говориться про те, що можливість дистанційно сплатити штраф за порушення військового обліку з'явилась в Україні влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Втім, такий варіант не завжди гарантує остаточне зняття з розшуку. І я хочу вам сказати цілком впевнено, що онлайн-сплата була придумана не для тих, хто знаходиться в Україні, а вона, власне, розрахована на тих, хто знаходиться за кордоном, хто, всі розуміють, не збирається повертатися в Україну, але хоче бути чистим перед законом, от вони можуть цей штраф сплатити. Хоча якщо вдатися взагалі в абсурдність цих штрафів для українців, які проживають за кордоном і проживають в багатьох випадках вже дуже і дуже давно, то, звісно, тут можна зробити один єдиний висновок, що єдине, чого хочуть Єдине, що, чого хочуть, це просто назбирати побільше грошей. Якщо ви проживаєте за кордоном і, наприклад, про ці штрафи не знаєте, бо у вас немає резерву, у вас немає дії там і так далі, то в такому випадку це чудова нагода в тих українців, які знаходяться за кордоном, але мають бодай якесь майно, чи якийсь пай, чи стару бабину хату, чи, можливо, якісь гроші там на рахунках, можливо, в когось позалишались. Це все позабирати через оцю довгу процедуру оцих штрафів, про які ніхто навіть толком знати не буде. Тож, обов'язково, якщо ви знаєте, що до вас прийшов штраф, ні в якому випадку його не ігноруйте. Обов'язково звертайтесь до адвокатів, якщо ви думаєте, що ваш штраф накладений незаконно або не по процедурі, звертайтесь до адвокатів, анулюйте ці штрафи, і це точно вийде дешевше, ніж потім цей штраф подвоїться, і з вас його будуть намагатись стягувати е- через блокування і арешт вашого майна. Тож, така історія. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, діліться цим відео зі своїми друзями, знайомими, рідними та близькими. Дякую всім, до зустрічі!